Венера переходить в знак Риби. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 3 січня по 4 лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Венера? Венера у нас про кохання, про любов, про партнерські стосунки, про гроші, як доходи, так і витрати. Ну і про задоволення, частково про здоров'я. Риба у нас такий дуже емоційний, емпатичний знак зодіака, який про глибину, про психологію, про мрії, про, знаєте, таке бажання докопатися до якоїсь істини, про допомогу іншим і про творчість, звісно. Це дуже хороше положення для Венери, воно називається екзальтація. Відповідно, скажімо так, цей період буде хороший по тому сектору, де він у вас буде проходити. Що це проміжок часу може дати? З'являється бажання допомогти іншим людям більше, аніж собі. Бажання якось може вникнути в суть проблеми чиєїсь і вирішити її. А в цей період в цілому стосунки з партнером стануть більш глибокими, різноманітними. Там побачення, подарунки, компліменти, знаки уваги, признання в коханні від людей, яких ви знаєте. Якщо ви не в стосунках, то цей період може принести в ваше життя людину, з якою потенційно можна будувати доволі таки хороші стосунки. Як варіант, у людей, в яких немає стосунків, з'являється або немає бажання на стосунки, з'являється от прилив енергії і готовність для того, щоб нарешті увійти в стосунки з якоюсь певною людиною. Може бути, як варіант, багато емоційних качелей з кимось у взаємовідносинах, особливо в любовному плані. Кохає, не кохає, буде чи не буде, розумієте, да? Як варіант, тут можуть бути витрати на задоволення, або, я б даже сказав більше, тут можуть бути витрати на когось, тобто на партнера, на подругу, на сім'ю. Тут прям от дуже сильно можете думати про інших людей. Творчі проекти і колаборації. Якщо у вас така сфера діяльності, тут прям максимально буде активно, максимально якась перспективна може бути історія. Може бути тяга до психології, наприклад, або поглиблення в себе. Ну, тобто, там, не знаю, інвестиція в книги якісь, в консультації, щоб там відкрити для себе якісь моменти, про які ви не знали, або про які ви боїтесь іти. Творчістю дуже активно можете займатися, там на якісь хобі, нові увлічення піти. Можете стикнутися з розчаруванням як варіант, якщо, наприклад, ваш партнер або певна людина в вашому житті не відповідає вашим якимось ідеалам, тому що риби вони такі дуже мрійливі, і тут можуть даватися якісь ситуації, коли ви прийдете до якогось певного розчарування. Хто найбільше відчує цей проміжок часу? Якщо у вас сонце, асцендент або місяць в знаку риби, діва, близнюки або стрілець, а також творчі сфери діяльності в будь-якому форматі, там митці тощо, співаки, музиканти, як варіант, це можуть бути психологи, медики або езотерики, таро, астро, неважливо. Ну і перший знак зодіака у нас буде Овен. Для овнів це буде 12-й сектор гороскопу, де буде проходити цей період. 12-й сектор – це у нас останній сектор, сектор завершення. Будинок, це може бути завершення якогось проекту, за рахунок чого ви отримаєте якісь дивіденди. Це може бути завершення роботи на поточному місці роботи і перехід, наприклад, на новий. І тут може бути доволі таки непогана історія, навіть якщо ви просто задумувалися, вам надійде пропозиція пошукати нову роботу, тут вона буде більш перспективніша. А як варіант, тут може у вас сформуватися якийсь таємний роман, наприклад, коли ви з кимось познайомитеся і закрутяться якісь стосунки. А як варіант, це може бути історія, що, наприклад, якась таємниця з приводу вашого партнера, з яким ви зараз у взаємовідносинах, вийде назовні. Може, як варіант, у вас сформується якась таємниця від вашого партнера. Питання імміграції може стати на перший план, але тут ви точно можете захотіти, наприклад, або переїхати, або може бути вирішення вже цих питань, там отримання візи, отримання дозволу на виїзд в такому контексті. Будинок підсвідомих процесів. Ну тут ви дуже сильно можете вдаритись, там, не знаю, в езотерику, в психологію, взагалі от в питання, хто я, що я. Ну тут, знаєте, у вас може бути така трошечки чрезмірна історія, коли ви прям дуже сильно можете дивитися на ці моменти через призму рожевих окулярів і накручувати себе чимось, що не має під фундаменту, підґрунтя, або це нереалістично отримати на даний момент. Розумієте, да? Питання здоров'я також можуть вийти на перший план, але тут у вас дуже сильно може потягнути на якісь залежності, тобто алкоголь, тютюн, солодке, ну, все-все-все, тут 100% можливо. До речі, по стосункам це може бути созависимые отношения, як варіант. Або, як варіант, тут може бути активність, наприклад, я не знаю, типу, це може бути історія, що там ви почнете копатися в собі, типу, а що я хотів мати там, не знаю, півроку назад, і будете купляти, задовільняти свої потреби в емоційному плані, розумієте, да? Ну і карта поради для вас на цей проміжок часу. Туз жезлів! Класно. Тут або нова робота, тому що жезл у нас про кар'єру, про реалізацію, про досягнення. Або це, як варіант, може бути перепіхончик з кимось таємного формату, разового формату. Як варіант, це може бути історія, коли ви будете проявляти ініціативу, щоб завершити якісь процеси і отримати, скажімо так, або прибуток по Венері, або просто якусь зону комфорту від того, ну, тобто це не якась нематеріальна може бути річ, розумієте, да? Це може бути, як варіант, історія Знову ж таки, буде якесь знайомство, коли ви імпульсивно увійдете в стосунки з людиною, і може перший проміжок часу, наприклад, ви не будете про це розповідати там своїм друзям або ще комусь. Розумієте, да, що я маю на увазі? Питання, може, здоров'я можете зайнятися, може підете на спорт, може на дієту сядете, відмовитесь там від м'яса, ну, тут дуже добре по цій карті було б це робити. Далі у нас ідуть леви. Для левів це буде восьмий сектор гороскопу, прекрасний сектор, адже для вас це фінансовий сектор. І тут, скоріш за все, 100% ваші фінанси повинні вийти на новий етап, на новий рівень. Це, якщо ви особливо працюєте з клієнтопотоком, то тут прям дуже багато повинно бути клієнтів. Як варіант, тут можуть бути дуже щедрі клієнти. Як варіант, то тут може бути історія підвищення, зміни роботи, творчі проекти, колаборації 100%. Якщо ви в стосунках, то це може безпосередньо стосуватися не вас, а вашого партнера. Тобто, по факту, по фінансовому, скажімо так, сектору, тут, скоріш за все, зміни можуть бути у фінансах у вашого партнера. Може, він для вас покровителем стане, може, він зробить якийсь вам дуже приємний подарунок, наприклад, або там, не знаю, заплатить за квартиру, заплатить за переїзд, заплатить за телефон, який там, ну, щось от дуже приємне повинно бути. Перевірки податкові, тут як варіант, тут щось можете розбиратися з цими моментами, може через бути уважними, тому що риби вони такі трошки плаваючі, і тут ви можете трошечки якось щось там натупіть, тому будьте обережні. Питання операції, ну тут якби операції, я не думаю, що якась погана повинна бути історія зі здоров'ям, я думаю, тут може бути щось для покращення зовнішнього вигляду, типу там рінопластика, пластична операція, непогана історія. Як варіант, це може бути момент якусь, якщо вам треба робити операцію, то в цей проміжок часу робіть, тому що дуже класний період, я думаю, що зроблять дуже класно. Спадщину можете отримати якусь від когось. Дуже сильно можете вдаритись в езотерику. Або самостійно вдома, або підете на курси, або почнете консультувати, або от будете консультуватися. Ну і інтимний зв'язок також сюди йде. І тут 100%, якщо у вас немає нікого, то тут на горизонті точно повинен хтось з'явитися. 100%. Головне, не входьте в созавісімі, в співзалежні стосунки, тому що по рибам доволі таки можлива історія співзалежних стосунків нездорового характеру. Карта поради для вас. Я думаю, тут більш фінанси програються. Десятка мечей. Ну, десятка мечей – карта завершення, і тут, як варіант, це може стосуватися вашого здоров'я. Ну, тут, скоріш за все, може бути, наприклад, завершення роботи на одному місці і перехід на новий, перехід на нову посаду, перехід на кращий рівень ваших доходів. Але дивіться, як варіант, по цій карті це може бути важко вам зробити.
Як варіант, може, у вас був інтимний партнер, і там, не знаю, може бути, ну, така не дуже приємна карта, може там якась зрада буде, і ви з ним розставите крапки, зрозумієте, от почнете копатися як риби в глибину, і зрозумієте, що ви хочете більш кращого партнера, який там якось от підходить вам по вашим якимось спільним цінностям, там, ідеалам, віруванням, в такому форматі. Ну, десятка мечей тут може якесь поставити крапку в вирішенні якогось, може, податкового питання, ну, щось таке. Далі у нас ідуть стрільці. Для стрільців це буде четвертий сектор гороскопу, це місце, де ви живете, сім'я, сімейні цінності, внутрішній стан. Ну, як варіант, це може бути, або вам тут можуть орендну плату підняти, або ви можете займатися куплею, продажем майна. Як варіант, це може ви будете інвестувати в те місце, щоб зробити його більш комфортнішим, тому що риби такі дуже інтровертичні, закриті. І тут може бути такий момент, що ви можете якось облаштовувати своє місце, де ви живете, тобто витрачати на це гроші активно. Це може бути історія, пов'язана з сім'єю, мамою, татом, може ви будете фінансово їм допомагати, може вони вам допомагатимуть, або якісь зміни у них можуть відбутися, там, не знаю, мама придбала собі телефон, папа собі продав машину, або там роботу поміняли. Ну, щось пов'язане з фінансами, матеріальними, я б навіть сказав, ресурсами, накопиченнями. Це може бути як варіант історія пов'язана, що питання сімейних цінностей, що таке для вас сім'я, стосунки, відносини, стане на перший план. Плюс тут внутрішній стан сюди йде, і це може бути ще такий момент, що ви можете дуже сильно от, стати такими більш закритими, інтровертичними і більш йти в якусь от глибину, от, більше от якось про себе, я б сказав, бути. От у вас прям про себе чомусь, мені здається. З нерухомістю це може ще бути пов'язане, не знаю, може почнете дистанційно працювати, може якась дистанційна у вас буде робота. Ну, щось якось в такому контексті тут доволі таки можливо. Сім'ї, тут, до речі, може бути поповнення сім'ї, наприклад, брат привів подругу, сестра народжує, або щось якось в такому форматі. Може будете спільно час разом проводити, може ви якісь подарунки мамі, татові будете дарувати. Ну, тут ця історія також доволі таки можлива. Ну і карта порада на цей проміжок часу для вас. Давайте поглядім. Королева кубків, карта мами. Ну, тут щось повинно бути пов'язане з мамою. Може, будете допомагати фінансово мамі, може, з мамою будете час проводити. Ну, як варіант, це може бути не тільки там рак, риба або скорпіон по знаку зодіака ця людина, це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш м'якішими енергіями. Як варіант, може, ви там подумаєте там ремонт зробити, не знаю. Тут дивіться, по цій карті, як варіант, це можете бути ви, і ви можете дуже сильно розмивати особисті кордони по відношенню до інших людей, йти на якісь поступки, і це якось може негативно сказатися на вас безпосередньо. Мені чомусь здається, тут от якісь події будуть у мами відбуватися, і ви або будете допомагати у вирішенні цих питань, або просто дізнаєтесь про це, або якось підтримувати її будете. Ну, щось, знову ж таки, така дуже сімейна карта водної стихії.
І тут може, типу, от, може ви познайомитесь з якоюсь людиною, з якою одразу почнете жити разом. Таке також бувало. У мене подруга колись на друге побачення з'їхала зі своїм мужчинчиком і прожили 3 благополучно роки. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат.